Так як у нас багато риби, всю я перечистила, деяку ми зараз посмажимо на грілі, а деяку я хочу засолити. А з солоної рибки потім зроблю шубу. <laughs> Звичайну шубу, так як я бурячок також купила. Складую розрізаний сібас в контейнер, а зверху просто я посолю і додам трішечки лимончика. І все. І завтра у нас вже буде готова солона рибка сібас. Кісточки поки що я не видаляла, це все буду робити потім, коли вже буде готова солона рибка. Спочатку ми беремо лимончик, робимо все за смаком, можна додавати перець, можна якісь спеції, а можна просто маринування зробити простим способом, або просто в солі, або ще й додати лимончик. Рибка любить лимончик. І тепер солимо. Солимо з обох боків. Потім зайву сіль ви зможете змити, коли вже рибка буде замаринована. Ось так. Закриваємо зверху кришкою і ставимо у холодильник. Покажу ж вам рибку сібас після маринування. Це пройшла, ну, приблизно годин 12, і, ви знаєте, готова. Тепер можна робити з неї шубу або просто нарізати шматочками на бутерброди. Ідеально сіль і лимонний сік. І зараз спробую, яка ж вона на смак. М'якенька. Просто дуже-дуже смачна. Ідеальна. І по солі ідеальна, і взагалі все. Готуємо тепер шубу.